Я український дідусь. Мене звати Іван Сергійович. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Десь у московському Кремлі, тому що з башнями, з рубіновими зірочками, лікар Путін проводить планову нараду із медичним персоналом. Привожу дослівно текст його виступу. Скоро до нас поступить пацієнтка із страшним діагнозом. Діагноз цей встановлений нашою службою Еф Ес Бе і називається він нацифікація, обтяжена синдромом Ел Ге Бе Те. Розумієте, вони там ходять голі по хатах, їдять дітей. Діагноз страшний. Так що будемо цю пацієнтку лікувати. Я вже склав протокол лікування. Деякі методи, які вже до цього були спробувані, ми відкинули. Ну от метод внутрівенної, внутрівенного лікування, який спробував мій кум Медведчук. Він не дав ніяких результатів для цієї пацієнтки. Так що протокол лікування буде трошки інакший. Будемо лікувати внутрішньом'язово і за допомогою пігулок солдатиків. Цей протокол перевірений мною, ну, неоднократно, підтверджений Грузією, Азербайджаном, Сирією, Придністров'ям. Так що я думаю, що цей протокол лікування, він правильний.
Починаємо цей процес лікування двадцять четвертого лютого. Попередній срок дії цього протоколу медичи-, медичного десять днів. Про сам процес лікування доповідайте мені особисто. Все вам зрозуміло? Вперед починайте лікувати. Всі медсестри, палатні лікарі, медбрати встали і пішли виконувати наказ головного лікаря. Пройшов деякий час. Мабуть, уже не десять днів, а більше. Три, там, п'ять місяців. Приходять ці медсестри, палатні лікарі до цього головного лікаря і доповідають. Пане лікарю, розумієте, оцей протокол лікуєм, лікуєм, а він щось не дає ніяких результатів. Та як не дає? На, для всіх давав, а тут що? Щось не так? Це, мабуть, ви неправильно проводите цей протокол у життя. Значить, замінити усіх палатних лікарів, медсестер, навіть санітарок, і продовжувати цей процес лікування. Проходить знову деякий час. І знову приходять уже інші лікарі, медсестри, медбрати і доповідають: пане головний лікар, розумієте, щось тут не так. Уже наші оці пігулки-солдатики закінчуються. Лікувати вже немає чим. Та як немає чим? Зверніться до Ірану, закупіть там. Та вже вигребли все, що там було. Ну тоді звертайтеся до самої нашої країни. Зберіть у населення пігулки солдатиків. Якщо будуть якісь не проблеми, то обіцяйте, що будете розплачуватись білими ладами.
Знов пройшов якийсь деякий час. І знову приходять медсестри, лікарі і доповідають. Кажуть, щось тут не таке. Родичі оцієї пацієнтки якось уже бунтують, кажуть, що треба при... змінювати цей протокол лікування. І пропонують навіть свій альтернативний метод. І що ж це за метод такий? Та вони пропонують, розумієте, провести ремонти, ввести якусь децентралізацію в нашій оцих медичних установах і працювати для того, щоб пацієнтка відкриває вранці очі, дивиться, що щось в палаті змінилося. Знову якісь уже прийшли інші переміни, вона сама психологічно себе вилікує. І не потрібно, почне допомагати нам проводити ці зміни. І таким чином стане на нашу сторону, буде нашою союзницею. А якщо ви не хочете приміняти е, такий метод альтернативний, то погрожують змінити лікаря. Так, почекайте, тут потрібно подумати. Значить так, робимо наступне. Потрібно збільшити дозу пігулок солдатиків та додати холоду при їх цих пігулках приміненні. Так, а як нам додати холоду? Та як? Берете, вимикаєте світло, е, повністю вимикаєте газ, тепло, і буде вам холод. І тоді наші пігулки, солдатики будуть діяти набагато краще. Ну, а якщо даний метод не буде, то тоді вже, мабуть, потрібно зміняти лікаря. Значить, на даний момент оцей протокол лікування, як я сказав, він якраз і діє.
Для бабушек, дедушек Путіна я таке скажу ще. Мораль сей басни такова. Міняйте лікаря. Пора. Ну, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Ну, як завжди, підписуйтесь, ставте лайки та, будь ласка, робіть висновки. Дякую вам за увагу і будьте здорові!